Зранку п'ятого лютого активісти громадських організацій «Святослав» та «Купол», партії «Патріот України» та батальйону оборони краю «Полісся» прийшли під стіни відділення Сбербанку Росії з пікетом. Кажуть, що в інтернеті поширюється інформація про перерахування коштів на підтримку сепаратистів і що зазначений рахунок від Сбербанку.
Находятся счета о том, что они собирают помощь Д Н Р и Л Н Р. Они расположены именно в Сбербанке. Вот на карточку перечисляйте, хоть хотите здесь заходите и перечисляйте на счета террористов.
Головною вимогою активістів є те, щоб керівництво Сбербанку Росії в Україні та, зокрема, Житомирське відділення вжили усіх заходів, аби цей грошовий потік зупинити.
Мы обратились, сейчас мы будем передавать звернення и управляющему, и обратились к генеральному прокурору и начальнику службы С Б У э, Наливайченко. С- По этим вопросам все там, э, то, что мы, нам удалось самим найти, но это уже бросается в глаза. Наша пока вимога, чтобы он принял все меры к тому, чтобы вот эти переводы, переводы, и не было технической возможности переводить деньги отсюда, значит, в Россию и особенно на эти карточки.
До мітингувальників вийшов керуючий регіональним відділенням і сказав, що банк багато коштів надсилає на допомогу АТО і що змінити назву регіональне відділення не в компетенції.
Я е, зі своїм колективом точно такий українець і житомирянин, як ви тут всі зібралися. Е, серце точно таке у нас, як і у вас. Тому ми юридична особа України, ліцензія Національного банку України. Якщо у вас є претензія до назви, повірте мені, ніяк тут Житомирське відділення ці питання не вирішить. Їдьте в Національний банк, їдьте в адміністрацію президента.
Також керуючий відділенням заявив, що якби банк допомагав сепаратистам, то працівники вже би несли кримінальну відповідальність.
Є компетентні органи, є департамент фінмоніторингу, є Генеральна прокуратура, ви тут цю заяву вже склали. От вони і розберуться по даному факту.
То есть вы будете ждать, когда это случится?
У мене е, рахунків сепаратистів нема, тому що я вже був би кримінальну відповідальність ніс би за це, якщо я б сепаратиста обслуговував би, розумієте?
Активісти заявили, що чекатимуть відповіді по цьому питанню десять днів, а далі готові знову влаштовувати акції. Студія Ц Т В для інформаційного агентства «Всі новини».